Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як отримати архівну довідку про розлучення чи смерть, про народження чи шлюб. Давайте розберемося в даному питанню, тому що це теж дуже корисно вам може бути, наприклад, при призначенні пенсії, так, чи взагалі при будь-якій документальній процедурі вам е, необхідно буде підтвердити цей період. Е, наприклад, чи народження, факт, не те, що період, а факт народження, можливо, свідоцтво про народження втрачене, чи шлюб. Отже, дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Після завершення сімдесятип'ятирічного строку, ось всі ці документи, вони зберігаються сімдесят п'ять років у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, у ЗАГСах, РАЦСах, як хто говорить. От. Тільки після того, як пройде сімдесят п'ять років після завершення, ці документи передаються на постійне зберігання до Державного архіва, здійснюється це щороку, тобто після завершення сімдесятип'ятирічного строку їх зберігання у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, вони передаються до державних архівів. Отже, якщо з дати складання актового запису минуло менше сімдесяти п'яти років, то за отриманням довідки вам слід звертатися до відділу РАЦС за вашим місцем проживання. Після завершення сімдесяти п'яти років з дня складання запису документи передаються, увага, до Державного архіву відповідної області або міста Києва, і саме туди вам потрібно надсилати запит для отримання архівної довідки. Ви можете подати запит особисто, надіславши поштою або за наявності технічної можливості в електронній формі. У запиті важливо чітко вказати наступне: ваше прізвище, ім'я по батькові, обов'язково в розгорнутому вигляді, дату і місце події, тобто якщо це факт народження, де це відбулося, коли народилася і в якому місті. Тип документа, що ви хочете отримати, свідоцтво про шлюб, про народження, про смерть та контактну свою власну інформацію. Вказуйте е, електронну пошту, якщо маєте, та контактні телефони. Нагадую, що термін розгляду тридцять календарних днів, але у виняткових випадках і може бути і до сорока п'яти днів. Тому, щоб ви розуміли, скільки часу може пройти. У випадку, коли архів знаходиться на тимчасово окупованій території і неможливо виконати інформаційний ваш запит, Український державний архів може визначити іншу державну архівну установу тимчасовим зберігачем, де будуть зберігатися ваші безпосередньо документи, і на цю державну архівну установу будуть покладені функції щодо видачі вам інформаційних документів. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, в наступному відео про це з вами поговоримо.